Зараз давайте ми всі хором покличемо Полежаку, спеціально запрошену зіркою. Полежака!
Полежака!
Полежака! Полежака! Отже, у нас є сьогодні спеціально запрошена зірка, харківсько-київський поет Артем Полежака.
Всім шалом.
І у нас є дві книжки від видавництва «Літа справа», які Артем сьогодні вручить тим із наших учасників читань на драбині, які йому сподобаються найбільше. Це буде приз такий полежацьких симпатій. Тримай, Артеме.
А я можу не з книжки читати, я почитаю те, що я...
Та ти не читай поки ще нічого, я ще тут не представила.
Уже читать?
Ні, ще ні. О, і у нас сьогодні є найпрекрасніша у світі модераторка Касандра Рімських, харківська поетка, перформансистка, я це вимовила, яка сьогодні в такій посиленій позиції.
А сейчас?
Вона має такі чарівні засоби для дотримання регламенту. Ми домовлялися, що кожен учасник читає не більше трьох поезій, тому що учасників все-таки 29, і це може бути досить тривалим. 29 тобі всіх доведеться послухати. Досить тривалим процесом. І от хто буде перебирати регламент, тих Касандра буде стимулювати чарівною милицею. І я думаю, що ми можемо стартувати. Ми спробуємо відкрити все, що можна. Зараз нам Настенька допоможе вімкнути мікрофон, напевно, так?
Ну, звісно.
Я думаю, що цьогорічні читання на драбині нам усім запам'ятаються. Передаю бразди Касандрі, яка дасть слово Артему.
Ну, добрий вечір. На жаль, я можу тільки сидіти, мені важко встати. Я дякую. Я дійсно всіх вітаю з Днем поезії. І це дуже круто, що у нас є багато поетів, і у нас є багато людей, які зацікавлені в поезії. Вони приходять, вони слухають і дійсно цікавляться, читають, і читають навіть багатьох людей, навіть іноді більше тих людей, що не публікуються, що публікуються десь просто в соціальних мережах, взагалі в мережі. І це дуже круто, я дуже рада всіх бачити. Дійсно, я повторюся, у мене прохання, читаємо три поезії, тому що дуже багато людей, і треба всіх почути, і всіх зрозуміти. І тому ми зараз будемо починати. Артем на мене вже так дивиться, так чеше бороду. <laughs> Тому у нас special guest Артем Полежака, зірка.
Дякую. А якщо я так буду читати, так нормально?
Бери мікрофон.
Ну, без мікрофону все. Та не зручно. Я тут. Я просто хотів зачитати, от тут, бачите, тут книжечка моя. Я хочу зачитати те, що я написав уже після книжечки. От я думаю, це буде цікавіше, бо книжечку ви ще можете придбати кое-где, тому що взагалі-то вона вже вся розпродалась, але я бачив, книгарня є тут в Харкові пару екземплярів. Так що, <clears throat> ладно. Не буду. А треба на драбину залазити, да?
Ну, якщо хочеш. Якщо ти з неї не впадеш на мене.
Та ні, я не буду возвишатися, я так з народу. Ну, сьогодні, як вам відомо, не тільки День поезії, а День людей з синдромом Дауна. Я не знаю, кого мене сюди запросили, тому я... <laughs> Цей віршик називається «Промова старого обіз'яна». Шановні мавпи і мавпуни, ось я, старий обіз'ян, сижу перед вами, як є поважний і доброчесний. Прожив я життя непросте. Чесно копав корінці, по норах ловив бабаків, самок запліднював крепко, ходив на війну із сусідами битися за ресурси. Довго тривали війни, доки груша не всохла. В племені нашім великим владну створив вертикалі. Жінки тут усі мої, той, хто не згоден, зрадник. Та ось вже підходить час і бути мені, як та груша. І знову у вас почнуться чвари і битва за владу. Тож наостанок, братове, послухайте вуйка старого. Бачив в житті я немало, маю що вам розказати. Сльози мені навертаються, тільки но я погляну на наше нове покоління. Що буде з нашим родом? По-перше, вони не люблять лазити по деревах і взяли моду осором ходити на задніх лапах. Вони, сміючись, наплювали на традиційні цінності, роблять якісь свої гаджети із крем'яного каміння. Що станеться з обіз'яною, коли замість зубів і кігтів на неї почнуть працювати сокири, скрипки і списи? Обіз'яна почне тупіти. І ось вам, будь ласка, приклад. Ви чули оцей їхній сленг, що вони називають мовою? Раніше усім обіз'янам вистачало лише ху-ху-ху. І всякого всі розуміли, і жили в любові і злагоді. Уявляєте? Кожен предмет називають окремим словом. Ці прагматики недомавпи розтрощили всю нашу духовність. Тільки гляньте на їхнє дозвілля. Замість в шерсті своїй вошколупитись, вони малюють на стінах печер мімімішних бізонів і мамонтів. І ось вам факт науковий. І це вже, друзі, не жарти.
У молодих мавпенят наявні ознаки виродження. Їхні хвости помітно коротші за норму середню. Ось вам і прямо ходіння, ось вам і мова з сокирами. Довго життя прожив я. Знав я багато радості, а залишаю цей світ зажурений і безутішний. Видно, кінець буває не тільки у мавпи конкретної, а й в мавпи як у такої, в широкому розумінні. Тож будемо духом кріпитись і пам'ятати заповідь. Дякую. Так, ну і щоб щось полегше, це така пісня. Вона називається «Чому я не нардеп?». Я не знаю, на який мотив її виконувати, але я так уявляю, вона виконується десь так в стилі Олександра Положинського. <clears throat> Чому я не нардеп? З тобою все непросто, ти вся така хо-хо, мужчинкам несерйозним не світить нічого. Навколо тебе в'ється нардепівський вертеп. Чому, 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 чому я не нардеп? Чому не прокурор я, не модний реформатор, не мер, не губернатор, майна не декларатор? Хоч зовні я ні в року, практично Джонні Депп, але чому, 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 чому я не нардеп? Навіщо посадовці ці, на що тобі чиновники, вони ж реально збочинці, вони всі уголовники. Так таких, як я, ти шлеш к гаям лісами через степ. Чому, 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 чому я не нардеп? Створю собі я партію, пройду у парламент і стану найприкольніший у світі президент. Ти прийдеш на прийом до мене, знайдеш якийсь привід, а я скажу, знаєш, справа не в тобі, справа в мені. Просто у мене зараз дуже складний період. Чому, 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 чому я не нардеп? Ну і так далі. Це, мабуть, дуже довге. О, ще коротенький віршик, щоб не напрягати. Він теж починається зі слова «чому». Чому я не італієць, господи? Чому я не народився в Генуї чи в Неаполі, чи на околиці Ріміні? І був би прошитий з дитинства власним своїм амаркордом, і не знав би ні Віктора Павліка, ні Віктора Цоя акорди. Чому я не італієць? Італійців за нас вдвічі більше. Народитися італійцем шанси були вірогідніше. Чому я маю, що маю? Чому я мушу це знати, мати сусідів дебілів, слухати кончену вату, сидіти б десь зараз в Тосканії, обіймати свою рагаццу, пити якесь капальбіо, вглядаючись в присмерки дня, дожерти свою гарганзолу, вдихнути тіренське повітря, прочитати стихи Полежака і сказати, що за хуйня. Дякую. Все.
Так, це було не.